Чоловік погрожує постійно піти і відібрати дітей.
<laughs> Улюблена тема. Ну, по-перше, в якому правовому просторі ви знаходитесь? Це саме головне. Якщо ви знаходитесь за межами України, може, можна вас заспокоїти, тому що права матері будуть захищені. Погроза забрати дітей піти – це класичний варіант маніпуляції. Значить, в ваших стосунках маніпуляції – це є єдиний спосіб для того, щоб якось домовлятись або виставляти один одному умови. Якщо ми бачимо в, у стосунках маніпуляції сто відсотків, ми можемо про ці стосунки казати як стосунки з аб'юзивною компонентою. Тобто, коли один одного використовують, домовлятись не хочуть, і саме через це використовують маніпуляції, провокації, протести, шантаж і тому подібне. А, якщо ви знаходитесь в Україні, за нашою практикою діти залишаються з мамою. Зрозуміло, що тут величезна купа питань. В якому житлі ви проживаєте, в чиїй квартирі, в чиєму будинку. Наступна важлива річ – це хто матеріально забезпечує, тому що це теж є дуже-дуже важливим. Крім того, багато питань пов'язаних з тим, який вік дітей. Тому що малолітні діти зазвичай залишаються з мамою. Діти е, трохи старшого віку можуть е, обирати, з ким їм бути, з мамою або з татом. Єдине, що тут можна сказати, що маніпулятивні стосунки – це те, в чому ви живете. Навіщо вам це потрібно? Задайте собі це питання. Якщо ми будемо казати про родину в цілому, є стосунки жінка-чоловік, це про конкретну жінку і конкретного її чоловіка. Є стосунки мама і діти, батько і діти. Як мамо та тато ви спілкуєтесь на зовсім іншому рівні. У вас є обов'язки по відношенню до ваших дітей. При цьому можна розділяти одне і друге. І важливо розуміти, що ви як мама маєте обов'язки по відношенню до дітей, але ви як жінка не зобов'язані жити з їх татом. Більше того, дуже часто розлучення в такому випадку вони очищують і оздоровлюють стосунки. І це насправді набагато корисніше для дітей, тому що діти все відчувають. І діти, навіть якщо на поточний момент не дають вам зворотнього якогось зв'язку, не протестують, не показують, що вони не погоджуються з вашою позицією, позицією мами і тата, які один одним маніпулюють, з часом все рівно ви з цим зіткнетесь обов'язково.
Тому оздоровлення стосунків в такому випадку – це найкраще. Беріть дітей, рухайтесь, але чи здатні ви взяти на себе відповідальність за це? А це вже питання до жінки, тому що жінки теж дуже часто маніпулюють тим, що я мама, я з дітьми, я тобі дам спілкуватись, не дам спілкуватись. Чим відвертіші, відкритіші стосунки, тим краще для всіх. І в першу чергу для вас. Ну і саме головна порада – задайте собі питання, чого хочете ви, чого хочете ви, як мама, як жінка, як дружина. Ну і хай вам щастить у всіх ваших відповідях.